Пане Малюга, розповідайте про унікальність того продукту, який ви до нас привезли, принесли.
Добрий, е, добрий вечір. Е, дякую за запрошення.
Ну, я, я розумію, що взагалі українська паска – це унікальний продукт. Але у вас ще є додаткові.
Ну, мені здається, як і все, як і все українське, воно є унікальне, як і країна, і люди в цілому. Тому що люба держава, люба країна – це люди в першу чергу. Так само і паски, які я зробив, особливо ця, яку я робив вже, <clears throat> вона мені взагалі по своєму, по своєму дизайну, вона мені нагадала і символізувала теперішню Україну. Можу, можу розказати, вони, вона дуже невагома. Ці паски, вони зроблені з борошна розмінованих полів. Це з деокупованих територій. Наразі сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів є потенційно під загрозою, тридцять п'ять тисяч вже завдяки зусиллям держави, саперів вже розміновано, і, і дві третини з них – це сільськогосподарські землі. І проект він на те покликаний, щоб приготувати паски і показати значущість цього всього. І тому е, ми зробили паску з борошна, з особливого, з ним. Е, я сам родом з Херсонської області, і це борошно з полів Херсонської та Миколаївських областей. Е, паска, <clears throat> е, чому вона мені особисто нагадує Україну? Тому що е, я візьму в руки, е, вона зовсім невагома. Вона, якщо подивитись на її дизайн, вона так само, як і Україна, опалена, але вона не згоріла. З вигляду, наче, з вигляду, наче нічого особливого, начебто і проста, але елегантна і дуже красива.
Глибоко.
На неї дивишся, нічого особливого не очікуєш, але всередині в неї солодка, неочікувано солодка карамель, солодка та багата начинка. Так само, як і в нашій країні. І ці квіти, і ці золото, вони для мене особисто символізували золоті руки людей, які живуть тут, людей, які боронять, людей, які роблять щось для розвитку нашої, нашої країни і, безперечно, квітуча душа нашої країни, наших людей. Тому паска вийшла в мене така.
Смаки і запахи телебачення та контент у соцмережах поки що не передають, але ми розігруємо, розіграємо ці паски серед наших глядачів. І дуже просте завдання. Просто в коментарях до нашого ефіру залишайте побажання, з великодні побажання нашим воїнам, завдяки яким відбувається вся, в тому числі міжнародна дипломатія, про яку ми говоримо, і ми потім просто виберемо найкраще та, та передамо ось ці унікальні паски, які зроблені з борошна, ну, власне, зібраного там, де була окупація і де окуповані території. Нагадую, що ви створили унікальні е, паски з борошна, яке було зібрано на деокупованих територіях. Ну, це важливий атрибут е, Великодня, і ну, ви створюєте цю атмосферу.
Ну, сто відсотків це, це диво, як і все, що створив е, Господь. Я хочу сказати, що, е, що я як е, людина, яка <clears throat> з перших днів повномасштабного вторгнення е, намагався робити те, що вмію, готувати їжу. Ми готували дуже її багато, і е, було до сліз, коли старенька бабуся приносила е, банку е, якихось консерв, а я готую на п'ятсот сімсот людей. Вона мені, в принципі, не допоможе, але це настільки було до сліз, це настільки було чуттєво, і це дуже допомагало. І я б хотів, щоб ми всі українці були знову в цій єдності, в тому єдиному пориві, в якому ми були, не втрачали віру в себе, не втрачали віру в Бога. І я впевнений, що зійдуть ці е, шрами, зійдуть ці ожоги, і Україна опіки, і Україна знову буде квітнути. Але це все, ми це всі маємо для цього е, об'єднатись і робити кожен на своєму місці те, що він вміє, е, для того, щоб наша країна е, дійсно вистояла і перемогла.